Коли закінчиться війна, я стану тим, ким давно мріяв, але боявся бути.
Коли закінчиться війна, я скажу йому, що люблю. Давно і до безтями!
Я сяду на горі Піп Іван і видихну. Моя! Я пройдусь старим, тепер новим Харковом, котрий вистояв і зумів.
Коли закінчиться війна, поїду у наш Крим, щоб побачити Херсонес.
Коли закінчиться війна, кава у Львові стане смачніша, наливка терпкіша, а дівчата ех!
Коли закінчиться війна, я зустріну тата і скажу йому: «Дякую, що ти в мене є».
Коли закінчиться війна, я вже знатиму ціну слова «СВОБОДА», «МИР», «ЖИТТЯ». Коли закінчиться війна, прийду на могилу своїх хлопців, вип'ю з фляги до дна. Сьогодні п'ять років, як ми закінчили школу.
Коли закінчиться ця загарбницька війна, я не відкладатиму життя на завтра, писатиму все в чистовик, бо другого шансу бути вільною людиною немає.
Коли
Закінчиться
війна, ми відбудуємо
свою країну,
оновлену,
сильну.
незалежну.